Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Хочу вам показати ось таку побутівку. Побутівка в нас була у вживанні та на даний момент продається та стоїть в нас на виробництві. Розміри даної конструкції два сорок на шість по довжині, що загальною площею становить чотирнадцять з половиною квадратних метрів. Висота даної конструкції два шістдесят. На даху в нас розміщені ось такі чотири два гаки, які з легкістю дозволяють побутівку перевести та поставити на місце вашої ділянки. Зовнішній інтер'єр в нас виглядає ось так. Як ми бачимо, з проходу тут у нас стоїть буржуйка, де можна загріти їсти або обігріти її зимою. Тобто вона є повністю автономна, навіть коли не буде світла. По стінах у нас є ось така фанера, на стелі також. На стелі також розташована ось така лампа. Є розетки, є вимикачі, включателі. Також тут є одне віконечко, яке можна поставити на провітрювання або просто відкрити. Стіни, стеля та дах є утеплені мінеральною ватою. На підлозі в нас є О С Б-плита. Тут у нас є місце, щоб повішати якісь речі чи поставити побутову техніку. Також присутні шафки, де робочі можуть роздягнутися, переодягнутися, поставити свій одяг. Тут можливо бути столик, кріселка, там можна поставити два невеличких ліжечка, щоб переночувати або просто відпочити. Ось така побутівка в нас на даний момент продається по хорошій ціні. Двері є повністю металеві. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання чи пропозиції, телефонуйте, звертайтесь, ми вам покажемо, розкажемо, підберемо будиночок вашої мрії. Як ми бачимо, у нас тут є досить багато різних конструкцій, є прохідна, є офіси, є побутівки, є кіоски та житлові дачі. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу!